Привіт, друзі! Це Ірина і не така вже таємна кімната. Це простір, де я ділюсь найціннішим, що в мене є, моєю вірою. Я вірю в Ісуса Христа дуже щиро і дуже давно. І тут я ділюсь своєю історією, своїми откровеннями, переживаннями, питаннями, в сподіваннях надихнути вас на пошуки Бога і в сподіваннях допомогти вам побудувати особисті стосунки з Богом. І я хочу, щоб цей простір обростав ком'юніті, тож дуже прошу, якщо у вас виникатимуть питання по ходу сьогоднішньої розмови або загально, що стосується християнства, Біблії, будь-що дотичне, пишіть їх, будь ласка, в коментарях під цим відео, під будь-яким іншим відео. Я буду рада відповісти на них. Також, якщо у вас є молитовні нужди, якісь ситуації в вашому житті, де ви відчуваєте, що потребуєте духовної, молитовної підтримки, будь ласка, дайте мені знати про це в коментарях. Я буду молитися за вас. Також, якщо ви бачите в коментарях, що хтось інший залишив отаку нужду, таке прохання про молитву, не проходьте повз. Будь ласка, також моліться за цю людину. І коли Бог дасть перемогу, а ми віримо, що Бог дасть перемогу, повертайтеся, залишайте ваші свідоцтва, також у коментарях, щоб ми могли разом відсвяткувати. Щодо молитв ще хочу подякувати всім тим, хто молився за мене, зокрема за моє навчання. Я нещодавно захистила диплом магістра і скоро вже от офіційно випускатимуся із університету. Це <laughs> справжній виклик був для мене, тому що захист відбувався англійською мовою. І да, дякую вам за цю духовну підтримку в моїй боротьбі, <laughs> інакше не скажеш. Да, з радістю от ділюсь, що Бог дав перемогу, і я тепер натхненно чекаю, ем, куди ж Бог поведе мене далі. Але поки концентруюсь на служінні, зокрема тут. Давайте будемо приходити до теми сьогоднішнього відео. Хочу продовжувати говорити на тему, яка, яку почала в попередньому випуску. Там ми з вами говорили про те, що ми отримуємо спасіння не через наші добрі справи, а через віру в Ісуса Христа і по благодаті, незаслужено. Ми нічого для цього не зробили, Все Бог для нас організував, ми отримуємо спасіння і вічне життя на небесах через віру в жертву Ісуса Христа. Але все ж таки віра дуже тісно пов'язана із ділами, із добрими справами. І сьогодні я хочу більше зануритися в цей аспект і пояснити, в чому ж тут суть. Почнімо з того, що прочитаємо історію в Новому Заповіті. В Івана тринадцятому розділі Ісус каже: «Нову заповідь даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». З того дізнаються, що ми учні Ісуса, що ми християни, що ми матимемо любов до людей навколо нас. Не з того, що ми ходимо до церкви, не з того, що ми молимось і вчасно підіймаємо руки під час прославлення на служінні, а з нашого ставлення до людей навколо нас. Любов – це дієслово. Бо і тут Ісус каже, що як і я полюбив вас, а Він свою любов до нас доказав тим, що Він пішов на хрест і вмер там замість нас, заплативши за наші гріхи. Він доказав це на справі. Якщо ми подивимося на визначення любові, яке нам дає Біблія, і ми зараз прочитаємо про це в першому Коринтян тринадцятому розділі, то ми бачимо, що це не завжди комфортно, це не завжди для нас вигідно мати таку поведінку, яка там описана. Але це те, що приносить зміни для нас і для людей навколо нас. З другого вірша читаємо. «І коли я маю пророцтво, осягну всі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри, так що й гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові немає, то жодної користі не матиму. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не згадує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить, любов ніколи не минає». Ти можеш навіть не говорити своїм близьким, що ти віруючий, але якщо ти будеш от таким чином ставитися до них, бути терплячим, бути милосердним, не заздрити, Не шукати свого власного, а шукати в першу чергу, що буде корисним для іншої людини, ставити її бажання і потреби в пріоритет. Вже по твоїй поведінці люди будуть бачити, що ти інший, щось в тобі є не від цього світу нібито, і вони самі будуть питати, а чому ти так робиш? І ти тоді можеш розказати їм про любов Ісуса Христа і як Він змінив твоє життя. В цьому і сенс, що коли ми зустрічаємося з Ісусом Христом і починаємо наближатися до Нього, починаємо ми вивчати Його Слово, що записано в Біблії, вивчати Його характер, переживати оці внутрішні зміни, починає змінюватися і наша зовнішня поведінка. Коли ми приймаємо Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, у нас з'являється такий внутрішній компас, внутрішній орієнтир, ми краще розуміємо, що правильно, що ні, де істина, а де брехня. Ми вже орієнтуємося не просто на наші відчуття, а на Божий духовний закон. Відбувається такий процес очищення, коли Бог підкреслює щось в нашій поведінці, в наших прагненнях, що нам треба змінити, десь підкоригувати. В цілому ця трансформація, в цілому переживання доторку Божого, переживання Його любові, воно змінює атмосферу всередині тебе, і воно має змінювати твою поведінку, твоє ставлення до людей навколо. Воно має відображатися ззовні. І я розумію, що деяких людей важко любити, деякі люди просто дивні, деякі навіть неприємні, хтось дратує. У нас і немає у самих по собі, немає такого обсягу любові. Ця любов приходить від контакту із Богом. Коли я наближуюсь до Ісуса, коли я проводжу час з Ним в молитві, під час служіння, в прославленні, я наповнююся радістю, миром, я наповнююся любов'ю, і мені є що дати далі. Якщо оцього першого пункту не відбувається, тоді у мене у самої немає для себе, і мені нема що дати а, моєму ближньому. Іноді дуже важко робити людям добро. Вони не приймають, відштовхують, десь ображають. Але за добрі справи в будь-якому разі у нас є нагорода і не від людей, бо навіть якщо їм і приємно, і вони десь прийняли, да, цю допомогу, вони можуть не повернутися, щоб подякувати. Ми можемо не отримати від них отієї енергії, на яку ми прозраховували, да? Щось позитивне навзаєм отрим... не отримуємо. Але навіть якщо так, у нас є нагорода від Бога. Давайте про це також почитаємо в Новому Заповіті в Матвія двадцять п'ятому розділі.
Коли прийде Син людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. І поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створіння світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе?» Цар у відповідь скаже їм: «Запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені». Наші справи йдуть з нами у вічність. Вони не визначають, чи ми спасені, чи ні, бо ми спасаємося через віру в Ісуса Христа, по благодаті, незаслужено. Але коли ми переживаємо зустріч з Ісусом, коли ми приймаємо Його своїм Господом і Спасителем, ми переживаємо певну трансформацію всередині нас. І ця трансформація має відображатися назовні в нашій поведінці і в нашому ставленні до інших людей. Любов – це про те, щоб бачити потреби інших людей і бути відповіддю на ці потреби. Це про добрі справи. Не заради якоїсь вигоди, яку люди, яким ми допомагаємо, потенційно можуть нам дати, а просто так, просто по любові. Вони можуть цього не заслужувати, але це серце Ісуса. Ми теж не заслужили, щоб Він за нас вмирав. Ми ніколи не можемо Йому в достатній мірі віддячити, але ми можемо зробити щось далі для інших людей. Ми можемо ділитися з ними доброю новиною про те, що Ісус спасає, про те, що Ісус дарує нове життя, вічне життя. І ми можемо показувати нашу віру через наші справи. І навіть якщо ми чітко не проговоримо, що от я християнин, я християнка, через ці добрі справи люди будуть бачити Ісуса Христа і Його серце в нас. І в тому, як ми турбуємося про інших. Давайте прочитаємо далі в Якова другому розділі.
Коли брат або сестра будуть голі і позбавлені щоденної їжі, а хтось із вас їм скаже: «Ідіть з миром, грійтеся та їжте», але не дасть їм потрібного для тіла, яка з цього користь? Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Але хтось скаже: «Ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру з діл своїх. Чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. О, марна людино, чи ж не хочеш ти зрозуміти, що віра без діл не дає плоду?» Ми покликані приносити плід, ми покликані приносити зміни, ми покликані розповсюджувати Царство Боже, ділитися благою звісткою з іншими людьми і бути відзеркаленням любові Христа тут на землі для інших людей, щоб вони, відчувши на собі цю теплоту, цю турботу, зацікавилися, задалися питанням, а чому ти це робиш? Я це не заслужив, чому ти такий добрий до мене? І це відкриє можливість для тебе розказати, хто такий Ісус Христос. Я думаю, це прекрасно. Це прекрасно бути доброю людиною. Це те, що приносить зміни. Це те, що має значення врешті-решт. Слово Боже каже, що без діл, без любові віра мертва. Давайте помолимось. Дорогий Ісус, дякуємо Тобі за те, що Ти зробив для нас на хресті, за те, що Ти вмер і воскрес, щоб ми воскресли разом з Тобою і жили в оправданні і мали вічне життя. Будь ласка, допоможи нам бути віддзеркаленням Тебе, Твоєї любові тут на землі. Допоможи нам бачити потреби інших людей і бути відповіддю на ці потреби, щоб нам являти Твоє серце для них, щоб нам бути Твоїм світлом для них, щоб нам бути провідниками Твоєї любові. Господь, допоможи нам бачити, де ми можемо бути корисними і відгукатися на ці потреби інших людей. І хай через це кріпне наша віра і кріпне їхня віра. Дякую Тобі, Господь, за все. Ми молилися во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую вам, друзі, що були сьогодні зі мною. Дякую вам за перегляд. Якщо вам відгукнулося щось із того, про що ми сьогодні говорили, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Вже чекаю нашої наступної зустрічі. Люблю вас, обіймаю. Па-па!